Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую відео газонокосарочки від фірми MAC ALLISTER. Це у нас Китай з Англії на англійський ринок. Так, це у нас безщіткова, 18 вольтова. От бачимо, як виглядає. Отак от покажу. 18 вольтова, 3000 обертів, 34 см. Тобто 18-34 лі. Досить гарний якісний корпус, досить така от тут хороша якісна рукоятка м'ягенька. Так, дивимося, як тут все виглядає. Тут бачимо батареї в комплекті. Батарея 18 вольтова на 5 ампер. Тут маємо індикатор заряджений. Тут Samsung начинка. Так, вставляємо. Тут маємо ключик, це захист виходить. Ну, так і у всіх косарках. Так, далі. Це і безщітковий двигун. Так, тут йдемо далі. Тут у нас регулювання. Одним цим, бачите, одною рукояткою можна регулювати, виходить, положення. Корпус, зверху кошик пластмаса, тут сітка, тут металевий дріт, якби обвод виходить. Так, далі що? Маємо в комплектацію зарядку і перехідник на англійську вилочку. З англійської на європейську 16 амперний перехідник. Так, отак воно виглядає знизу. Бачите, отакий от ніж, така ось контргайка свого роду. Так, ніж трошки тупуватий, вони всі нові тупуваті йдуть. І пробуємо заводити. Кажу заводити, вже путаю з бензиновою. Пробуємо щось косити. Тут трошки трава нерівна, трошки грубе, але щось пробуємо. Опустити вниз. До речі, в нас сама тут електронна, я так поняв, обороти само собі регулює, тобі якщо йде нагрузка, воно піднімає обороти, якщо нагрузки нема, то обороти якби падають. Бачите, обороти вже впали, нагрузки немає, обороти впали. Обережно, щоб на якийсь камінь не попасти.
Ну, що сказати, одне задоволення косити. Ну, тобі трава має бути відповідно суха, щоб не було мокра ні в якому разі. Ніж обов'язково гострий. До речі, вона, я би сказав, що вона зараз ще погано працює, тому що тут з заводу всі ножі тупі. Якщо ніж підгострити, то вона взагалі має того не чути, виходить. Ну, я тільки за, будемо так казати, дуже задоволений технікою, дуже якісна техніка. Десь приблизно ще скажу по відгуках своїх клієнтів, що десь хватає на десь 2,5-3 сотих трави. Тут теж відносно трава може бути 40 см, може бути 10 см, але так чую від клієнтів. Все, дуже дякую вам тоді, гарного дня, до побачення.